Чому не варто домовлятися із Росією? Розповідаємо на прикладі Чечні. Це Ічкерія до приходу рускіх. Це Чечня 1996 року, а це 2008 рік. Чеченська війна – яскравий приклад того, що договори з Росією нічого не варті. Але чому так? 1991 рік. Після розпаду СРСР Ічкерія під керівництвом Джохара Дудаєва оголошує незалежність. Москва категорично не визнає відділення і намагається повернути контроль. Грудень 1994. Російські війська вже входять до Чечні, і бої тривають аж до 1996 року. Десятки тисяч загиблих, міста стерті з лиця землі. 31 серпня 1996. Хасав'юртські угоди. Російські війська виходять із Чечні, яка фактично перемогла, але не юридично. В угоді питання незалежного статусу держави було відкладено. Усередині республіки почався хаос, а Росія чекала слушного моменту, щоб напасти знову. 1999 рік. Друга чеченська війна, а згодом поневолення і встановлення влади Кадирова. Тобто, навіть коли Росія підписує мир, вона не відмовляється від своїх імперських планів, а лише готується до наступного удару. Те саме було і з Будапештським меморандумом та Мінськими угодами в Україні. Усе це були паузи, щоб зібрати сили для повномасштабного наступу у 2022 році.